Вітаю! Сьогодні розглядаємо слова з подовженими м'якими приголосними звуками. Число, класна робота, записуємо в зошит. Потрібно учиться, завжди пригодиться. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Запиши парами слова. Куття, взуття, збулося, волосся, долоня, знання, неділя, весілля. Прочитай вголос ці пари слів, порівняй їх. У яких словах м'які приголосні звуки вимовляються подовжено? Як на письмі позначено подовжені м'які приголосні звуки? Отже, зроби висновок про позначення подовженого м'якого приголосного звука в словах. Запам'ятай, подовжений м'який приголосний звук позначається на письмі двома однаковими літерами. Життя, читання, галуздя. Відгадай загадку Лесі Вознюк. На базарі їх не купиш, на дорозі не знайдеш, і не зважиш на терезах, і ціни не підбереш. Що це? Це знання. Запиши відгадку, підкресли букви, які позначають м'який приголосний звук. Скільки звуків у слові знання? Перевір свої міркування. У слові знання шість букв і п'ять звуків. Звуків менше, бо один подовжений м'який звук «н» позначено двома буквами «н». У звуковій моделі слова подовження звука позначаються двокрапкою. Зошит з друкованою основою. Сьома сторінка, перша вправа. Прочитай усмішку, поясни її назву. Складне питання. Сижу над підручником аж до смеркання. Уже позіхаю, а перше питання ніяк розв'язати не вдається мені. Спитають мене на уроці чи ні? Підкресли букви, які позначають м'який подовжений приголосний звук. Скільки звуків і скільки букв у слові питання?
Друга вправа. Спиши слова, вибравши з дужок потрібне. Кишеня, варення, колосся, знайшлося, гілля, ліля, життя, Катя, галузя, Кузя. Перевір, чи правильно ти написав, написала всі слова. Підкресли подвоєні букви. Поясни їх уживання. Прочитай прислів'я. Поясни, як ти їх розумієш. Наука для людини як сонце для життя. Вчення світ, а не вчення тьма. Корінь навчання гіркий, а плід його солодкий. Випиши у стовпчик слова з подовженими приголосними звуками. Поясни їхнє написання. Побудуй звукові моделі цих слів. Прочитай та виконай завдання. Щедрість. Прийшли до мене гості в неділю. Я щедро пригостив їх чаєм із сіллю. Диваки. І як, скажіть, тим осам не набридло носити мед, варення і повидло? Випиши слова з подовженими м'якими приголосними, поділяючи їх для переносу. Запам'ятай, слова з подовженими м'якими приголосними звуками переносити можна по-різному. Зна-ня або знан-ня. Вдома випиши з орфоепічного чи орфографічного словника п'ять слів із подовженими м'якими приголосними. Поділи їх для переносу різними способами. Дякую за увагу. До зустрічі!